Домовились якось чотири друга, що якщо когось прихватять ТЦКшники, вони обов'язково прийдуть на допомогу один одному. І от сталося. Одного з цих друзів ТЦКшники схватили. Ну і кажуть йому: а що в тебе там з документами? Він такий: да все нормально у мене з документами. Ну давай показуй. Він такий: ну я не можу показати, бо у мене телефон розбитий. В ремонті знаходиться. А на цьому телефоні, каже, ви нічого не побачите. Вони такі: ну ладно, їдеш в Т Ц К. Такі: да пацани, да ви зо мною втратите кучу часу. І в кінцевому результаті виясниться, що в мене все добре з документами. А ви нічого на мені не заробите. Давайте, каже, заїдемо до мене додому, по дорозі, каже, все рівно в сторону Т Ц К, і дружина винесе документи, вам все покаже. Вони кажуть: ну давай, дзвони. Ну і дзвонить він своїм корішам. І назустріч з дружиною приїхала ця парочка ТЦКшників і цей хлопчина разом з ними. І зустріло їх троє його друзів. І дали вони пиздюлей ТЦКшникам і відбили свого коріша назад. Не знаю, наскільки правда, але ну, беріть на озброєння. Вдруг вам теж якісь ТЦКшники лохи попадуть, які захочуть з'їздити з вами додому, взяти документи. А можливо, хабар. Як варіант. Можна і на таку штуку розвести.